Опівдні по місту Златопіль ворог наніс два ударами БПЛА попередня типу «Герань». Вони прийшлися по приватному сектору та об'єкту критичної інфраструктури. Саме за мною знаходиться котельня, яка живила один з наших ліцеїв, а також 5 двоповерхових будинків, разом 86 абонентів. Щодо постраждалих, маємо одну загиблу жінку 67-го року народження. Також до медичного закладу надійшли за швидкою допомогою семеро осіб. Одна дитина, яка була разом з цією жінкою, дівчинка 13 років, а також троє чоловіків і троє жінок. Серед руйнацій, які в приватному секторі, це 4 будинки зруйновані, є зруйнованими. Зараз ведуться обстеження органами поліції житлового фонду. Мешканці складають заяви для того, щоб повністю ідентифікувати ці випадки та зробити більш широку статистику.